Нова хвиля протестів у Грузії. Під парламентом зібралися протестувальники з червоними картками. Напередодні парламент обрав нового президента країни, і ним став колишній футболіст Міхеїл Кавелашвілі. І червона картка – саме та мова, яку він може зрозуміти, сподіваються мітингувальники. Поки Грузію лихоманить, новообраного проросійського президента вітають глави іноземних держав, наприклад, білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Водночас європейські лідери результатів голосування не визнають. Більше подробиць знає Леся Головіна.
Це голосування грузинська опозиція між собою називає театральним дійством. Президента обирають депутати та представники регіональної влади. Хоча обирають, сказано надто гучно. У переліку кандидатів лише одне ім'я.
224 ხმა.
224 голоси були віддані на користь кандидата Міхеїла Кавелашвілі, тож у підсумку його обрали президентом Грузії.
Водночас протестувальники, які зібралися під парламентом, новину про обрання нового президента зустрічають так.
Усе, що зараз відбувається у Грузії, поза межами Конституції, поза законами. А той процес, який вони називають президентськими виборами, це ніщо.
Щоправда, голосування таки відповідає грузинському законодавству. Проросійська партія «Грузинська мрія» переглянула його ще 2017 року. Прямі загальнонаціональні вибори змінили на процедуру голосування в парламенті.
Перше і найголовніше те, що зараз президента не обрали, а призначили. Його призначив Іванішвілі. І це не має нічого спільного із виборами. Бо і сам президент, і його провідна партія «Грузинська мрія» є нелегітимними.
Ані опозиція, ані ще поки чинна президентка Саломе Зурабішвілі результатів голосування не визнають. Новообраному главі держави, колишньому футболісту, погрожують червоною карткою. Новий призначений президент Грузії Михаїль Кавелашвілі більшу частину свого життя присвятив спорту, а не політиці. У 2000-х він закінчив грати на полі і спробував стати спортивним функціонером. Хотів очолити Федерацію футболу Грузії, однак не зміг. Для цього була потрібна вища освіта. Але відсутність диплому не завадила Кавелашвілі піти у велику політику.
У нашого нового президента Кавелашвілі жодної освіти, він не гідний займати посаду президента. У нього нуль досвіду у тому, як керувати країною.
Але у проросійській грузинській мрії, яка й затвердила нового президента, запевняють, освіта для президента не головне. Головне, щоб батьківщину любив.
მინდა მიულოცო
Хочу привітати Міхеїла Кавелашвілі з обранням президентом Грузії. Я впевнений, що вибори на цю життєво важливу посаду значно посилять грузинську державність.
Кавелашвілі – член партії «Сила народу». Формально це незалежна політсила, однак реально вона є крилом провладної проросійської грузинської мрії. Цікаво, що ані спорт, ані політика офіційно не принесли Кавелашвілі великих статків. У податковій декларації його майном зазначений лише гараж у Тбілісі. Набагато краще йдуть справи в його дружини. Вона є власницею великого бізнесу у Грузії. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.